Дивись, скільки їх там вже чекає. Четверо. І рахуй, четверо там. То це вообще якийсь не прикол. Це якийсь не прикол, не прикольний. Ну а що ні? Давай быстренько. Я вообще так не граю. Це як так? Де мій лук? Будемо зараз вас з лука рубати. Перший пішов. Другий. Сказав другий. Ах ти каністра. А другий? Другий, другий, другий. Лиши мою хату, ти. Ходи сюди. Сюди ходи. Яка сукенка.